Хлопчики і дівчатка, ми раді вас вітати. Гарного зимового настрою вам бажаємо. Засипані снігом ліси і поля. Спить міцним сном наша земля. Лише птахи взимку не сплять, не хочуть у вирій вони відлітати. Сьогодні наше заняття про птахів. Давайте, діти, пригадаємо, як називаються птахи, які відлітають. Так, перелітні. А як називають птахів, які залишаються взимку? Так, це зимуючі птахи. Ми з вами знаходимося у пташиному містечку нашого дитячого садка. Тут є багато годівничок. Діти, а які пташки прилітають до наших годівничок? Давайте згадаємо їх назву. Горобець, коли наступає холод, він розпускає пір'ячко і стає схожим на повітряну кульку. Але взимку він потребує допомоги людини і тому харчується зернятком, хлібними крихтами та насіннячком. Синичка. Готуватися до зими вона починає ще весною. Вона збирає насіннячко до п'ятнадцяти кілограм і робить схованку. Але не завжди взимку вона знаходить цю схованку і тому харчується, шукаючи їжу в снігу або прилітає до годівнички. Голуб. У природі раціоном голубів є зерна, насіннячка та зелень. Взимку їм їжі не вистачає, і тому в холодну днину їм допомагає людина. Сойка. Вона завчасно готується до зими. Її раціон – зерна, комахи та ягоди. Але взимку вона харчується жолудями, які вона знаходить і зносить у дупла дерев. Дятел. Він як може відлітати в теплі краї, так і залишатися в рідних лісах. Харчується він ялиновими та сосновими шишками. І в холодну днину він може поділитися своїми харчами з іншими пташками. Снігур. Чим більше морози, тим вони виглядають спокійніше. Живуть снігури невеличкими зграйками до десяти осіб. На гілках дерев вони сидять в морози нерухомо і оживають час від часу, щоб прийняти їжу. Полюбляють вони ягоди, горобини. Діти, пропоную трішки відпочити.
Руки в боки, руки вгору. Підстрибнемо ми не раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом ми на місці крокувати. Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем разом ми стрибать.
Дітки, а зараз ми з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Так чи ні». Ви будете дуже уважні. Я буду показувати, показувати вам фото пташечки, а ви будете мені відповідати. Якщо пташечка відлітає, ви будете говорити так. Якщо пташечка залишається зимувати у нас, ви будете казати ні. Ну що, готові? Тоді почали. Снігур. Так, вірно, не відлітає. Зозуля. Відлітає. Молодці. Сойка. Так, це зимуючий птах, і він залишається з нами зимувати. Ластівка. Так, діти, ластівка відлітає в теплі краї. Вірно. Дятел. Ну, звісно, дятел залишається з нами зимувати. Шпак. Відлітає. Молодці, ви уважні дуже. Горобчик. Ну, горобчики завжди залишаються з нами зимувати. Синичка. Так, ця кольорова пташечка зимуюча, і вона теж залишається з нами зимувати. Дітки, а яку пташечку ми забули ще назвати? Ця пташечка завжди знаходиться біля нашої оселі. Так, це голуб, зимуюча пташечка. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами пограємо цікаву гру «Відгадай голосок». Звучатиме голос зимуючої пташки. Вам потрібно буде її відгадати. Ну що, почали? Хто це? Так, це горобчики. Діти, відгадайте, а це хто? Чий голосок? Вірно, це синичка, кольорова пташечка, зимуючий птах. Дітки, а це хто?
Так, це сорока білобока, наша давня знайома. Дітки, взимку пташкам дуже голодно і холодно, тому птахи наші друзі, і ми повинні піклуватися про наших птахів, підгодовувати їх взимку. І сьогодні ми з вами ось погодуємо наших пташок, насипемо в годівничку ось такі зернята. Ось так. Тому що пташки полюбляють не тільки кукурудзку, вони ще полюбляють зернятка пшениці. Діти, будь ласка, не залишайте пташок взимку, допомагайте їм, тому що птахи наші друзі.
Діти, сьогодні ми з вами згадали зимуючих птахів нашої місцевості. Пропоную вам вивчити прислів'я. Нагодуй синицю взимку, вона тебе навесні згадає. До побачення!